А зараз я вам покажу, тут колись була така дорога, що заїжджали і легкові машини, і підводи з коньми, бо їхали всі набирати води до джерела. Буду казати джерело, бо в нас, я ж кажу, зветься воно ізвори. А кажуть, що це на молдавському ізвор називається. Я не знаю правди. Тут рипа туди глибоко, а тут теж всі зарослі, бо вже все заросло, людей нема. Так чоловік приїжджає, йому коли на город, то любить йти водички обов'язково додому набрати. Я теж взяла бутилки та йду. Наберемо. Тут позаростало вже. Так він робить стежечку, коса, коли там вже. А так то села нема вже почти. Що до 20 хат. От такі тут зарослі, а тут ось теж мочар такий. Теж он віте джерело, якщо видно, бо зараз не бачу, в мене сонце б'є і не видно, чи видно. Вон тут водичка. Отаке треба переступати, переходити. І всім дуже подобалася ця вода. О, туди така рипа, бачите? І глибше, і глибше ще там дерева можна, дрова трошки можна підрубати, хто хоче собі. А тут уже ширше стало. От так цікаво. Мені цікаво, не знаю, я вам хочу показати, що буває і де буває. Дякую підписникам своїм, хто підписується на мене, я дуже вам вдячна. Буду, може, десь знімати, може, ми ще поїдемо десь по селам другим. Ось уже все поломане. Тут колись було от таке джерело, вже єлі тече, вже лише чуть-чуть, текло багато. Ну, тут лише доски осталися. Було таке, я забула, як зветься. <clears throat> Тут набиралася вода в той. Нема чоловіка рядом, щоб перепитати, бо щось вишибло мені. Закривали, набиралася вода. Отут у дерев'яний такий, таке як корито дерев'яне було. Згадаю, скажу, як зветься. І стирали, полоскали тут дорожки особливо, раднинки, дорожки, я не знаю, хто як знає. О, вже пробивається щавіль, можна буде скоро зелений борщик варити. Тут така річечка вон стала тепер. Віта ще тече звідкись. Джерело ще є, о, тече мокре. Тут все вже таке заросше. О, та вже щавіль добренький є тут. Зараз я вам підійду, річечку цю покажу, яка тут уже від ізвора цього, від джерела пробилася.
Отака річечка, якщо видно, що там водичка тече, не стоїть на місці. Воно протікає, я не знаю, бо. І ось щавель вже можна і зелений борщик зварити з нього. Трошки. От так тут цікаво. Вон там хата на горбку, бачите, наша це, де ми були. І це ми прийшли сюди. Отакий він, бачите, вистроєний був, вимурований. Люди строїли. Жолоб називався. Згадала. То з дерева тут в чому можна було стирати. А чоловік розповідав, коли були вони в дитинстві ще, теж закриють ту дирку в жолобі. Цю водичку, тут багато вода текла, накриють відром, туди вода тече поза нього, як набрався повний. Подождуть, каже, минут 10-15, і думаємо, вже нагрілась вода, і ще й туди залазили та лапались, як діти були. Дуже цікаво, тепер тільки споминає. Отаке джерело, зараз буду набирати водичку. Не знаю, чи зможу одною рукою, навряд. Що я закрутив так бутилку. Щас, щас, щас. Щас, щас, щас. Щас, щас, щас. Щас я вам покажу, що я водичку набираю. І тут дуже смачна вода. Тут навіть в другі села далі, за цим селом є ще одне село. Люди колись, каже чоловік, як ішли туди, то обов'язково заходили до цього джерела, і багато хто приходить іменно до нього. Хоча в селі є ще джерела, кажуть, що дуже тут смачна водичка. Так, закрутили. Даже чашечку он хтось поклав. Хтось приходить ще сюди, все одно. Хтось іде і йде й пити, хоч вона вже така чашечка. Так, джерелце наше. У нас, де ми живемо, там багато джерел теж. У нас навіть так і зветься село. Не село, районний був центр. Називався Окни. Називається. Окни — це називається джерела, оказується, по якомусь там. О, така водичка. Я люблю, коли водичка тече, люблю річки такі, а в горах теж інтересно туди з'їздити. Є таке цікаве ще там місце у нас в районі. Я надіюся, що ми таки туди з'їздимо, і я вам покажу, бо там дуже цікаво, там із камінів самих тече вода. Дуже.